Вшануванням пам'яті полеглих у війні розпочався збір-похід дитячих та молодіжних організацій "Козацькими шляхами". Перед дорогою на Черкащину молодь зібралась біля кургану у парку культури та відпочинку "Перемога".
Запальничка, посуд, ніж та карімат рятують нині у поході нащадків славних козаків. Скаут Андрій Лузан – профі у житті без вигод під відкритим небом. Каже, це його десятий похід козацькими шляхами. Переконаний, що саме скаути – нащадки вояків.
Ми так само сповідуємо любов до батьківщини, любов до Бога, до природи. От ми загартовуємося, ми працюємо над собою, над своїм характером, над здруженістю.
Майже півтори тисячі підлітків та молоді зібралися цьогоріч до наметового табору на березі річки Рось у Корсунь-Шевченківському, що на Черкащині. Багато хто вперше спробує життя без батьківської опіки. Родина Білостоцьких усім складом проводжає братів-підлітків.
Звичайно, це для нас випробування відпустити їх кудись самос... ну, самих. Наразі діти дуже не самостійні. І нам, і нам би, як батькам, хотілося, щоб хлопці виховувалися як хлопці.
Втім, принади вольниці збирають щороку й сотні дівчаток, які із задоволенням засвоюють навички, потрібні для дорослого життя.
Можна навчитися самостійно готувати їжу там на вогнищі, на велику групу людей. Взагалі дуже круто ночувати в наметах.
Саме ця взаємодія між собою, пісні біля вогнища, спортивні різні заходи, які підсилюють цей дух, адже козацький дух – це сила волі, витримка.
Окрім рухливих ігор, мандрів та екскурсій, у таборі багато екстриму – плавання на каяках, плазування у скайпарку та лазання на скеледромі. Зі спокійніших занять – навчання азів гончарства, кераміки, різьблення, ковальства, лозоплетіння. Цього року діти опановуватимуть й індійську рукотворчість. Організатори походу кажуть, що дбають передусім про здоров'я учасників.
Основная задача – это забрать наших детей с улицы, приобщить их к какому-то здоровому образу жизни.
Ця традиція, яка на наших очах розвивається, буде і далі укріплюватись. І, безумовно, і міська влада, і Міністерство молоді та спорту зроблять все можливе для того, щоб укріпити це і дійсно гуртувати молодь, дітей навколо добрих справ, навколо пам'яті.
Пошанувати пам'ять героїв перед початком доброї справи – ще одна традиція козацьких шляхів. У парку Перемоги поклали квіти та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Анна Павлик, Петро Таргонський, телеканал «Київ».